Хаюшки! Сьогодні обіцяли суперкруту погоду, і я не міг це проігнорувати. Тому сьогодні щадяща покатуха мальовничими місцями південно-східного Поділля. Щадяча, тому що ще з минулої покатухи, ой, по апхільчикам, яку я, на жаль, не засняв, у мене трошки болить колінце. Тому сьогодні спробую максимально толерантно бути до свого здоров'я. Але щось цікаве точно покажу. Мчимо! Я планував, що перша двадцятка буде по асфальту, але вітер вніс свої корективи. Та й то норм. Пахне медом, що капець. А ще з'явилось дуже багато всяких комарів, мошок, іншої дичини, яка намагається прилетіти тобі в лоба. Інколи не тільки страшно розмовляти, а навіть і дихати. Дорога змінюється, пейзажі такі самі прекрасні. Ну і вітер тепер хоч не в обличчя, а трошки в бік. І то добре. Дорога в нікуди. Ще й асфальтова. Офігеть. Отак неочікувано для мене закінчилась дорога асфальтова і все, коротше, поля почалися. Як то кажуть, приїхали. Прям як в казочці, блін. Маршрут в Страві, дорога отам. Ну, вона там колись була, видно, що була. По факту все пішла одна польова дорога, там, напевно, гарно пахне рапсом. І усе якась друга польова дорога. Тут, не знаю, гарно і пахне чимось іще. Коротше, Google карти кажуть, що можна їхати наліво або направо. І прямо вони малюють, була дорога, але походу її там давно вже нема. Ну, я як чемний жонатий чоловік поїду направо.
Гуляй. Бляха, Google карта малювала, що тут є дорога. Ха. Може таки краще поїхати туди? Я зайшов в глухий кут, тому що тут дорога закінчилася, там дороги нема і повні вафлі. Але, здається, я бачу там дорогу, яка йде кудись туди. Чувствую, намотаю трохи кругів. Весело ж. А що взагалі отут за дорога цікава? Походу рівчаки розмили все к херам. Віл на покрах хоча б 2.0. Добре, хоча б 1.9. Впасти. Можна було б щось думати. Цікаво, що це могло бути? Я такі штуки знаю, люблять робити кабанчики. <laughs> От кого-кого, а кабана зараз би тут не хотів зустріти. Щось свині з поросятами, не дай Бог. Це якби той досвід, якого ти не хочеш ніколи отримати в своєму житті. Включаємо тоді музичку погучніше. І думаю, все буде окей. О! Я думаю, тепер ми з звіринками на паритетних засадах. Вони не рухають мене, я не рухаю їх.
Looking in my own reflection when suddenly changes, violently changes. Wow, now there is no turning back. Now you've woken up the demon.
Офіційно заявляю, абсолютно закинутих дорог не буває. Навіть якщо ти на швальбі Біг Бен 35-мм.
Come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it run it and get up, come on, get down with the sickness.
Єбать!
You mother, get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness. Madness is the gift that has been given to me.
Фух, бляха-муха. Чесно, це було страшно. Тому що коли я побачив, що там сліди кабанячих ратиць, от оце трошки очко жим-жим. Але виїхав до цивілізації, якісь уже воронка. Чую, десь поряд дорога. Та, яка мені потрібна. Якось так спокійніше. Хух.
Що тут таке гарне цвіте, хто знає, пишіть в коментах. І от вона, красотулечка, прекрасна, розбита, хірова, але тим не менше бетонка. Це Поділля, крихітко. Саме так. Я думаю, зараз зупинюся, водички поп'ю. Так глиб. А нема. Я от думаю, де воно випало, бляха-муха. Треба знову їхати в ті Чигирі. А що робить?
A few minutes later.
Як ви думаєте, де я загубив її? Коротше, не перехрестя, де я не знав, куди їхати. Ось все воно, сучечка. Треба було приїхати через всі їбіня, щоб її забрати. Я, в принципі, нічого особливого, звичайно, пляшечка з Декатлона. Але вона якраз просто прикольна під тим, що з ковпачечком, всі діла. Ну і майже нова. Що ж, тепер у мене є нагода перевірити, куди йде оця дорога верхня, яку я хотів поїхати направо з самого початку. Фазан, фазан полетів. Ще один. Так от, десь там горою таки є дорога. І зараз я її знайду. Коротше, ось є дорога. Вона по полю. Тут росте якісь, чи то соя, чи то я не знаю, що за щось бобове. Їду та їду, хто я таке, щоб рішати, де буде дорога. А там я фоткався в тому рапсі. Блять, а дорога щось іде в нікуди. No, ні, nein, nicht. Коротше, йду по полю. Пробував їхати, впав, більше не хочу пробувати. Зараз буду шукати, як спуститися до своєї точки. Якщо що, доведеться їхати отуди вниз. Нічого, нормально. Виживемо. Головне, що вода є, пляшку знайшов. Все чудово.
Пригоди продовжуються. Асфальтовий обхильчик. Що може бути прекрасніше? А ще вітер, здається, попутний став. Божественно. Пейзажі досі гарні. Так, ще один маленький приємний бонус на маршруті – це джерело. При самій дорозі. Блін, а непогана вода, слухай. Навіть нічим не пахне. Окей, хай буде. Тут кафешка, треба піти взяти кока-колку собі якусь. Зробимо маленький привальчик. Привал. Кока-коли в них не було, ну хоч пепсі. Ща подивлюсь маршрут, як мені їхати, куди повертати. Ну і думаю, що кілометрів 20 і я вдома. І такий охрененний підйом на горизонті. Розумний вгору не поїде, розумний гору то об'їде. Звичайно, не по суперкласному асфальту, як хотілося би. Але і так наче непогано. Ось так він виглядає. Так, гопрошка розрядилась. Зарядного я не брав, думав, я швидше впораюсь. Тому якби особливо вже не познімаєш. Місцевість тут дуже горбиста. І якраз як я думав, що те, що я поїхав не в тягу, а трошки вбік, ну, це мені дало можливість виграти там трошки більш просто плавний набір висоти був. Але вон там на горизонті така цікава дорога йде, дереться вгору. Сподіваюсь, то просто польова, когось там косовище, і мені туди їхати не треба. Бо, як бачите, гори тут, дай вже. Як я вже казав, південно-східне Поділля — це просто Прикарпаття 2.0. Ні, повезло. Мене чекає просто плавні підйомчики, спуски. Да, розумію, знімати без стабілізації фігово, але що поробиш, так і живем.
Спеціально зупинився, щоб зняти цю красу. І богу, наче село десь в горах. Це реально якісь Прикарпаття, може навіть Карпати, ну, блін, реально гори, гори. Особливо ця дорога на полонину, блін. Та там, напевно, є над чим попотіти, попрацювати ногам, хай йому. Прекрасне українське село. Лани широкополі. Дніпра, правда, немає. Кручами ці штуки назвати важко, але їдеш реально, блін, такою гористою місцевістю. Ну що, от час розплати і настав. Відсотків 5, метрів 500-600. Як завжди, пейзаж ззаду краще, ніж спереду. Гори. Щоб ви розуміли масштаби. Звідки я сюди дерусь. Спереду ще трішки лишилось. Не дуже крутий, але такий тягучий підйом. Доїдеш до самого верху. Жахнеш пепсіколки. І життя налагодиться. Так і буде. Я дивлюсь, місцеві їдуть якраз по ґрунтовці, що паралельно дорозі. Я так щось зацінив, непогано, до речі, їдеться так от. Прям майже зовсім в руки не б'є. Коротше, краще, ніж на цьому асфальті. Не кругом ідеально, звичайно, дорога, але точно плавніша.
A few hours later.
Фініш. Вийшло 62 кілометри, 350 метрів набору, не багато, не мало, але відчувається. Не забуваємо донатити на фонд «Повернись живий» та фонд Сергія Притули. Лінки ви знайдете під відео. Тисни лайк, якщо сподобалось, пиши комент, якщо не сподобалось. Ну і пиши комент, якщо хочеш ще. Всім гарних покатух, па!